Вітаю вас, малята! Знову прийшов час зустрічі з вами. Задзвеніли струмки, прилетіли граки, і у вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Ну, звісно, весною. То що ж принесла нам весна? Так, тепло, квіти, зелену травичку, приліт птахів, а ще нові турботи. На подвір'ї, на городі, квітнику і в саду, а ще у полі. І це стосується не тільки людей певних професій, а всіх нас. То які ж турботи принесла нам весна? Весною люди вивішують шпаківні, білять дерева, а в саду обрізають сухі гілки, знешкоджують шкідників, обкопують дерева, висаджують молоді дерева. Що ж роблять на городі? Для початку готують грядки. Висівають в парнику розсаду, а потім її висаджують на городі, спушують землю, виривають бур'яни. Що ж роблять у квітниках? Готують ґрунт до висіву та висадки квітів. Після довгої зими на подвір'ї наводять лад. А хто наводить лад на подвір'ї? Так, господарі. А в містах їм допомагають двірники. А хто ж працює у саду? Здогадались? Так, це садівник. І в нього дуже багато інвентарю. Подивіться, тут і шланг для поливу, і лопата, і граблі, і вила, і візок, і мітла, та ще багато різних інструментів. Давайте їх назвемо та запам'ятаємо. Я називаю, а ви повторюйте за мною. Граблі, лопата, сапа, лійка, ножиці для обрізання дерев, пилка, візок, віник і відро. Давайте подумаємо та скажемо, хто працює на городі? А на городі працює городник, або ще можна його назвати фермер. У нього дуже клопітка робота. А що ж роблять в полі? А в полі трактор переорює землю, висіває насіння, Вносить добрива. І все це робить трактор. А хто працює на тракторі? Так, тракторист. Молодці! Давайте ще раз нагадаємо, які ж весняні турботи у людей. Молодці! Впевнена, що ви все запам'ятали. Не забувайте й ви долучатися до праці та допомагати дорослим, щоб зберегти нашу планету зеленою та квітучою, адже вона в нас дуже красива, одна і неповторна. А наша зустріч добігла кінця, і я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!